Декілька порад, як виходити з конфліктів. От перше, я собі навіть написав це, потрібно дати опоненту висловитись. Інколи проблема в наших конфліктах в тому, що ми не даємо можливості почути іншу сторону. Ми перебиваємо, говоримо, як має бути. Ми повинні вміти вислухати людину. Це важливий дуже аргумент. Другий важливий момент – це показати опоненту інтерес до того, що він каже. Бо коли ми приходимо, відразу завідомо знаємо, що він не правий в конфлікті, ми ніколи не зможемо зробити результат нашій команді. Третє важливе побажання – завжди залишатись можливість опоненту зберегти обличчя і гідність. Тому що дуже часто ми хочемо в конфлікті показати його негідність, а нашу вершину. І ось в конфлікті потрібно вміти зберігати лице опонента, навіть тоді, коли він на сто відсотків не правий. Четвертий лайфхак – демонструвати повагу до опонента. Це те, що я, власне, казав. Повага. Навіть тоді, коли ви маєте різні позиції, навіть тоді, коли ви на різних берегах, але повага має бути. П'яте – залишатись відкритим і чесним. Шосте – не шукати винних. І сьоме, важливе саме, допустити, що ти також можеш помилятися. Тому що ти на сто відсотків не можеш гарантувати, що ти правий. Потрібно мати в конфлікті завжди опцію, що я також не правий, і я можу помилитися в тому, що я кажу.